Усім привіт! На хвилях Ух радіо маємо сьогодні таких зіркових гостей, маємо можливість поспілкуватися. І не тільки поспілкуватися, запросити вас на класний концерт, який буде відбуватися зовсім скоро вже завтра у Тернополі. Сьогодні в нас в гостях гурт Kalush Orchestra і учасники Тимофій Музичук та Денис Родін. Вітаю вас!
Йо-йо-йо, щастя, здоров'я.
Вітаємо вас!
Ми вже кайфанули, ще не почали ефір, а ми вже з Людмилою від спілкування та жарту та всієї енергії просто кайфанули, тому розпочинаємо. До речі, мала бути якась там одна фраза така, Тимофій, на початку ефіру.
Ні, я її якось потім вставлю.
Ні?
Якось.
Потім.
Десь вставим.
<laughs> Добре.
Прибереже найцікавіше. Ну що ж, хлопці, знаємо, що у вас зараз шалений ритм, в якому ви працюєте, тому що замахнулися так, що цей тур на вісімдесят міст. Чия ідея?
І скільки часу
Е,
Наша.
перебуваєте вдома, якщо вісімдесят міст?
Вдома е, не буваємо,
Ага.
Ну,
мабуть, взагалі. Мене питають, де живеш? Я кажу, в бусі.
Бусі.
Який веде?
в бусі їм, в бусі сплю, в бусі все.
У мене немає дому, так, як співав перед тим Денис?
А ми...
Справа в тому,
У мене є бус.
Справа в тому, що в мене немає буса.
що в мене немає дому, в мене є просто бус.
Е, да, до речі,
Який водить Денис.
<laughs>
це один з самих наших більших турів, вісімдесят концертів. Тобто всі, хто нас слухають, шукайте своє місто, приходьте, вам сподобається точно.
І ну тут ще якась родзинка такого цього туру, що з вами можна заспівати або проявити свій талант на сцені, так?
Так, так, ми збираємо це шляхом аукціону, щоб допомогти нашим військовим, збираємо на тачки для Калуської бригади.
Угу.
І таким чином люди донатять свої кошти, за, за, отримуючи можливість заспівати разом з нами, а ми допомагаємо нашим Збройним силам.
Угу. Тобто будь-яку пісню, чи як це буде відбуватися?
Така як, ну, пісня нашого репертуару.
Яку захочуть. З нашого репертуару.
Ага, так?
Бажано.
Є такі, хто хоче зіграти? Тимофій. <laughs>
О, не було, до речі.
Ще не було.
Таких сміливців не було.
Прикольно.
От було би прикольно, якщо б хтось захотів на сопілці зіграти чи на тилинці.
Так, так, так.
Ну да, да, да.
Ну, мабуть, таких е, власників такого таланту мало.
Круто було. Це вже, мабуть, коли, коли я виграю лот.
О!
Бо у нас, у нас Килимен
Нас Килимен вже вигравав.
А, вигравав, так, до
вже виграв, так.
Так.
речі? Угу. А Килимен все гаразд, теж буде, бо чи буде якась нова інтерпретація Килимену?
Все буде, всі учасники гурту будуть, тому заходьте.
Все буде.
У нас, до речі, ми запарились над сам, самою програмою цього туру і е, зробили його, не, не просто будуть пісні, які ви можете поспівати, е, хіти і нові пісні, а ще й подивитися е, буде цікаво, тому що ми е, зробили різні акробатичні е,
Па, так би
Номери.
Show, можна сказати, show.
мовити, що та, номери. Угу.
Да, ми готували нашу програму з найкращими хореографами. Ми прям дуже-дуже сильно е, заморочились для цього show. І е, кожен концерт він унікальний, тому що ми після кожного концерту аналізуємо свої помилки, аналізуємо, додаємо щось нового і крутого. Тому навіть якщо ви були на перших концертах туру, то в кінці туру це буде зовсім інакше show. Тому якщо хтось має бажання, може їхати на всі вісімдесят концертів, і кожен день це інший концерт.
До речі, сьогодні в Чорткові ви маєте ще бути,
Так, так, так.
Да-да-да.
так? Тобто після нашого ефіру, туди-сюди, швиденько в Чортків.
Да, ми їдемо, заберемо хлопців і зразу їдемо на саундчек і на виступ.
Так.
До речі, не складно вам, ось оскільки ти там граєш на тилинці, кажете, що ви ще будете мати такі хореографічні якісь новинки, так? Це складно грати, співати і ще й танцювати. Три в одному.
Ми на спортіку всі просто.
А все на спорті. А що це за напій такий? Я жартую.
<laughs> Було, було б дуже добре, якщо б був якийсь напій, е, який можна випити, і після того ти готовий давати ще два концерти.
Жартую. З'являється сила та енергія. Або вісімдесят концертів на раз.
За день.
Угу.
Якщо ми так згадуємо, що дійсно давно не були вдома, якщо згадуєте про дім, то що найбільше хочеться? От так, повертаємося додому, класно, бо вдома є.
Ліжко.
Нали... Налисники.
О,
Серйозно?
О, ви б знали, які налисники робить мама
класно.
Дівчата!
Тимофія.
Так? А, супер.
До речі, да, ми нещодав...
І дає з собою в дорогу, так?
нещодавно цей, заїжджали до мене.
Угу.
Тому, да, всім, вона коли в Ковелі був концерт, то дзвоню, мам, тут, кажу, треба <laughs> налисники <laughs> передати.
Налисники.
То я приїду на концерт.
А скільки у вас зараз команда, яка кількість людей, які працюють?
Золота мама.
Це, це ж не тільки ті, хто на сцені, а ті поза сценою.
Повний бус.
Поза...
Повний бус. О, як боже, як, як влучно сказано.
Бус, який веде Денис. <laughs> Знову ж таки.
А я не знаю, хто там сидить, я їду собі.
І, ну, основне, щоб було здоров'я. До речі, хто найбільше розважає, має енергію після концерту ще щось говорити і розповідати?
Селезньов.
Це хто?
Та, вона... Це...
Світловик, звукорежисер.
Е...
Я, я так скажу, прийдіть на наш концерт і ви дізнаєтесь, хто це.
О!
Серйозно, це
До речі, у нас ще є такі бліц запитання ми підготували, так?
Трошечки так для розминки, якщо ви, ну так, маєте настрій, то для вас швидко поїсти чи довго поспати?
Для розминки.
Тимофій?
довго поспати.
Довго поспати.
Угу.
Чий телефон найбільше дзвонить під час репетиції і хто ніколи не бере трубки з вашої команди?
Е... Олег.
Ні, ніхто не бере трубки.
Бо всі бояться Олега. <laughs>
<laughs> Я теж дуже запаскою сказав відповідь на це питання.
Е, до речі, ще у кого в телефоні найбільш несподіваний плейлист?
А я не знаю інших плейлистів, крім свого.
Плейлистів, тільки свій.
А в бусі що грає? Денис?
Е, бабуся нічого не грає.
Нічого.
Тобто просто відпочиваєте.
Тишина, бо це додому приходимо і має бути спокійно, правда?
Тишина, це саме, саме головне.
А бус – це дім.
Та, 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 та. А, а бус це дім. О, Боже. Як ви влучно попадаєте?
<laughs> Пальцем в небо.
А чим ви займаєтеся, коли нічого не хочеться робити, навіть, навіть не хочеться слухати музику?
Нічого не робив.
Спимо.
Цей млинці її коштують.
Е, о, о, так, так.
Так.
А, так, що вас реально бісить під час гастролей?
Але ви вже звикли.
Гастролі.
<laughs> Ясно.
А,
Відважно. Хто найбільше змінюється, коли потрапляє в ефір або на камеру?
От хтось, можливо, такий, знаєте, такий
Ну от я
В житті
чемний,
стіс...
один, а на камері зовсім зовсім
слухняний.
Я стісняюся дуже сильно камери.
інший.
А, ви, ви сказали, що я похудав, а я насправді поправився, тому камера, походу, мене міняє.
Стидливий, стидливий тут. Так, зрештою так, виходить так.
Закінчити фразу «Я в Kalush Orchestra, тому що...» Денис?
тому що мене запросили.
Mm.
Молодець.
Я, тому що, ну, не знаю, створений був під час мене.
Я там живу.
Ну, так, чисто true fact.
Е, так.
Коли ви востаннє думали, що ви зробили якусь своєрідну фігню, але вже най так буде?
Та не так буде. Було таке?
Най так буде.
Най так буде, ну.
Най так буде.
Не пиши мені більше.
Не пиши мені менше, так?
Ого.
Оце в них вчора.
Вчора. Ой, по, позавчора.
Нормально.
Ви можете поділитися цією інтимною історією, після якої хочеться сказати «не пиши мені більше»?
Ну,
Ні, не хочу.
Тимофія просто загорілись очі, значить, це поза, як то кажуть, ефіром.
Значить, він головний герой.
Так.
А, так, якщо би був аромат Kalush Orchestra, що б це було? З чим би пахло Kalush Orchestra?
Які би запахи поєднувалися, можливо.
Поїдьте в Калуш і дізнайтесь.
А.
Ага, це типу суто природнє, місцеве щось. Е, чи, ну, точно не налисниками.
Візитівка така, так, буде своєрідна?
Тимофій, які думки в тебе?
Запах Калушу.
Парфумована.
Блу де Шанель.
Блуди Шанель.
Ні, насправді я навіть не уявляю.
Ну, смачний би був якийсь запах, я
Ну, якийсь
Солодкий, гіркий.
так думаю, солодкий.
Я думаю, кожному би, кожному би по-різному.
солодкий. Кожному учаснику би е, по запаху.
Угу, по запаху.
Кожен своїм ароматом би відзначався.
Кожному по запаху. І тобі запах.
Окей. Найдивакуватіша або навіть така найсмішніша річ, яку ви купили після першого серйозного гонорару. От купили і потім думаєш, боже, на що я це ну, зробив? От така шалена якась покупка.
Або навпаки, ви неї гордитесь. Можна і так, і так, так.
А можливо, ви від всі гонорари збираєте досі, бо у вас велика мета.
Навіть не знаю, що сказати. Так.
Шалених покупок не було. Чи це ж все, що стосується мікрофон?
Мікрофон, думаю, мікрофон.
Може, бус, е, Денис,
Так, і це ж...
Е, бус, бус.
ні? Бус.
<laughs> От я, я, я так розумію, ми до буса дуже сильно
Денис. Бус!
<laughs> Дуже.
причепилися. Я, це головна тема нашої розмови сьогодні.
Майже.
Е, та ні, не було таких покупок, я відкладаю.
Угу.
Відкладаєш. Мета, можеш поділитися, можливо, хтось допоможе тобі, щоб це все.
Ну, квартиру хочу купити.
Це дуже класно, щоб мати свій дім. Отож, ще скажіть мені одним словом, е- Про свій гурт, не називаючи Kalush, не називаючи Стефанія і не кажучи фольк. Як ми?
Гастролі.
Гастроль.
Гастролі.
Бус.
Гастроль.
<laughs>
Бус! Ну, в тебе прямо асоціація точно.
Денис, ти буває, користуєшся таксі? Чи дуже рідко?
Mm, та, та, та.
А сідаєш в таксі, ти кажеш, що таксисту вімкнути?
Е, та ні, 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 ні.
Чи вимкнути?
Ви, я скоріше буду просити вимкнути, але я ніколи не прошу. Ну, якщо ком- таксиста комфортно їздити з музикою, хай їздить комфортно без, то мені теж комфортно. Ну, людина працює, хай працює.
А найнеочікуваніші треки або стилі музичні, які ви чули в таксі коли-небудь?
О, у мене метал грав. Дуже жорсткий такий метал, чорний.
Ой-ой.
І чувак їде теж такий, в нього, е, воло...
На спокійні кіри.
ну... Що, що, що?
Спокійно так.
Він, да, він реально, от дуже довге чорне волосся, дуже довге. І, ну, він, е, типу, як емо виглядав, прям такий е, жорсткий. І сидить, і реально так спокійно їде, спокійно, прям. І, і грає.
А в тебе вже кишки
А тут метал такий, так?
А, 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 а я прям заход...
<laughs> перетанцьовують.
Ну, щоб ви розуміли, я е, коли виходив з, ну, з дому, е, я прям на вулиці чув, як з машини фігачить метал. От так сильно. І, і сидить чоловік, добрий вечір. І ще голос в нього такий був, ну, монотонний і високий.
Монотонний, типу, так? Угу.
Спокійно.
Це не зовсім повне протиріччя, як то кажуть. А, до речі, трішки про вашу творчість. Знаєш, що сто мільйонів, так, переглядів на YouTube є пісні додому, Kalush і Сковка.
Так, так.
Які, яку наступну пісню ви хотіли б побачити серед сто мільйонників?
М-
Чи мож...
Всі.
Всі.
Всі, так.
Всі, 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 всі,
Ні, ну давайте якусь таку,
Всі, всі.
всі, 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 всі.
що зараз вам найближче до серця.
Так.
А, не скажу.
Хоча це дуже важко, це як дитину вибрати, <laughs> яку більше любиш. Гар...
Не, не можна любити якусь більше, якусь менше, тому що це мистецтво, це не спорт, і кожна пісня особлива по-своєму.
На що залипаєте в Ютубі? От дійсно, що любите дивитися? Наприклад, можливо, навіть зовсім не музичні там якісь кліпи, але що вам приємно переглядати?
Ти на що заліпаєш?
Ну, що я заліпаю?
В Ютубі.
А он зараз якраз, до речі, сидить Денис в
В Ютубі.
Так, та я...
Ютубі, на щось залипає.
Та, е, я дивлюся містера Біста деколи. Це американський блогер, найпопулярніший ютубер.
Угу.
Е, кого я ще дивлюся?
Це не той, що з кавою, ні?
Це просто, щоб роз...
Ні. Ні, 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 ні.
розвантажити себе.
Він робить дуже такі великі, прикольні штуки. Та ввечері перед сном я в основному дивлюся, або коли їм. А ще зараз дивлюсь щоденник Євробачення дитячого.
Угу. Так, да.
Приколь, прикольна штука.
Ну, я більше, мабуть, Сковку слухаю.
Просто...
Я включив, і там вже Рекомендації пішли.
Угу.
<laughs> І далі вже, поки ти не зупиниш.
Netflix дивлюсь. Та, багато що.
О, да, мене, мене цей Парфенюк недавно, нещодавно грав, і Денис мені каже, ти що, Парфенюка слухаєш? Я кажу, це рекомендація, я в сковку включив, воно мені Парфенюка виконало.
Але в цьому турі, до речі, теж будуть у вас нові англомовні пісні, так?
Перекинувся.
В турі? Чи ні?
Є пісня «Ушме у турбе»,
Угу.
Угу.
англомовна. Ну, вона змішана з українською також. Ну,
Так, до речі, ми минулого року зі сцени оце прислуховувалися, що це означає? І ми не могли зрозуміти, яка це мова. Думали, якась тюркська чи що, ну, типу того варіанту.
Ну, насправді, цього слова не існує, ушмео трубе, це там, це вигадане слово.
Ну, такий. Угу.
ми з принципу не дивимося, що, чи вона щось означає, щоб не дізнатися.
Ні, ну я гуглив.
Ага.
І все, все гаразд. Кажу.
Не скажу.
Але воно запам'ятовується через те, що люди можуть зрозуміти, що це, хочуть прислухатися, і потім думають, щось таке цікаве, <laughs> незвичне, яка це мова, і починають десь гуглити, що це означає. Ну, так як, напевно, так, це Тимофій.
Ну, можливо, да.
Я думаю, так, щось означає на якійсь мові, але прям ушмео турбе, іменно фраза, я думаю, не існує.
В цьому є якийсь такий... До речі, зараз дуже багато таких колаборацій з українськими виконавцями. Дуже багато ми, до речі, вмикали. Що ми сьогодні вмикали в ефірі, розкажи.
Ну, я просто знаю, що близько більше двадцяти чи двадцять, двадцять колаборацій у вас є з гуртом.
Так, Сковка. Так. Так же є зараз.
Можливо, більше навіть.
Вже навіть більше. Е, з ким зараз?
Сама, сама головна колаборація це нещодавно, це з Віктором Павліком.
Віктор Павлік.
Угу. А, до речі, ми якраз сьогодні в мене ми вмикали сьогодні, здається.
А, в нас є вона, до речі. <laughs> Відклад. Е, ні, ми зараз можемо її вімкнути обов'язково після завершення.
Угу.
Дуже вдала колаборація, і от Віктор Павлік прям глиба відчувається. Я коли дивився кліп, такий акторище, прям акторище. <laughs>
Наш земляк.
Як ви знайшлися? Тобто, як виникла ідея, щоб з Віктором Павліком?
Йо, походу, пацани, у нас фіт намічається.
Отак, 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 отак.
<laughs> Отак і дізнались.
Він побачив вас бус і вирішив, що він <laughs> мусить з вами.
Ми зрозуміли, ну.
Блін, крутий бус.
Да, блін, крутий бус, я хочу з цими хлопцями feat.
А насправді, дійсно, от як підібрати виконавця, з яким тобі, чи композицію, яку класно співається, і плюс ще зрозуміти те, що треба далі знімати відео і ще більше захопити людей. Але класно, що вам вдається, незалежності від віку виконавця, від досвіду, але й...
До речі, зараз всі з Павлом Зібровим роблять таку колаборацію. Ви не планували, не плануєте в майбутньому?
Під, підпишіться.
Слідкуйте за Kalush Orchestra, підпишіться на наш інстаграм і дізнаєтесь.
Ясно, зрозуміло. Гарно. До речі, у нас ще є такі заготовчки ваших композицій, так? І хочемо вас, наприклад, запитати, які у вас є асоціації. Наприклад, ось «Калуські вечорниці». Якою би була ідеальна вечірка в вашому стилі?
От ви mm. коли-небудь організовували якісь вечірки для своїх друзів, чи, наприклад, день народження, як ви любите святкувати?
А може, ваша команда робить якісь такі вечірки поза е, туру, та?
На... По завершенню туру, наприклад.
Е, може, хтось, може хтось організує?
Хто у вас найкращий організатор?
О, це проз-, прозвучало як
Тимофій?
Якщо нас слухають учасники Калуша, організуйте вечірку, вечеринку для нас.
ідея. О, запрошення.
Так, будь ласка, ми, ми вас благаємо.
Але для того, щоб дізнатися...
Ті, але не в бусі.
Е, для того...
Бажано.
Біля нього поблизу.
<laughs> Біля нього, на заправці.
Най... Найкращі розваги для вас, що би зараз було? От дійсно те, що вас так приємно здивувало.
Е, приємно здивувало, чи просто щоб відпочити?
Потолок тако дивиться.
Е,
<laughs> Просто відкрите небо, е, якісь крісла-мішки для того, щоб лягти і милуватися. Ну, якщо ми говоримо вже про зорі, то скажіть, хто або що зараз для вас світить як така головна зоря, і от хто вас надихає? Можливо, це кохана людина.
е, фанати, люди.
Ви так...
Люди. І це от тисячі зірок, які приходять до вас на концерти.
Люди. Це тисячі очей, оце наші зірки, наше, наше натхнення.
Угу.
Да, особливо, коли ми якраз з Денисом граємо, він на фортепіано, я на гітарі. І оце, коли ми разом співаємо і дивитися якраз в цій тишині на людей, які так щиро дивляться, і реально ці очі, як ви сказали, це,
Угу.
Ну, я не бачу, тому що я дивлюсь на
це прям...
На клавіші.
клавіші.
<laughs> Тимофій може бачити.
А я прям бачу.
Тимофій, було таке, що дивишся в зал, і е, от хтось особливо так вирізняється. І це може навіть так відволікти, що або десь розсмішити, або навпаки засмутити. Були в тебе такі якісь кумедні історії?
Ну, є, є, є деколи, що людина або по-особливому відривається, або по якось, ну, часто таке буває.
І потім народжуються такі цікаві фрази, так, Тимофій?
А потім дивлюсь, о, це Родін.
Угу.
О, це, а це, а це я зі сцени зійшов.
Це Родін.
<laughs> Танцюю!
Клонувався чи що?
А учасники підтримуєте до одного? Наприклад, якщо є якийсь там сольний виступ, тобто більше задіяно зовсім інший учасник, а е, хтось відпочиває. Ви просто попиваєте водичку за сценою, чи любите теж підтримати і потанцювати поруч?
Я думаю, ну,
Бо відновлення потрібно ж також.
Ну,
ко- кожен живе, ну, типа, живе на сцені. Це не просто заучений якийсь момент, який ми постійно виконуємо. Це прям життя. Тобто, якщо я побачив, десь він не туди пішов, я такий, ти що?
Угу.
Ну,
так, так буває. Якщо, ну, е, якщо щось не так трапилось, а, ну, у нас такого не буває на концертах Kalush Orchestra, такого не буває, тому що Kalush Orchestra робить найкращі програми у світі. Е, та, сьогодні приходьте
Сьогодні приходьте і перевірите.
І завтра приходьте перевірити.
перевірити, і завтра приходьте перевірити, і післязавтра, і в будь-якому місці, в якому ви живете, будьте впевнені, що ви можете прийти і перевірити.
тобто, якщо сьогодні був офігенний концерт, то на другий день він буде ще кращий і е, інший. Я б сказав, бо ми кожного разу, кожного дня міняємо концерти. Ми стараємось додати, прикрасити, зробити його якомога кращим.
І це класно.
От.
До речі, ми ще хотіли, оскільки ви кажете, коли ви виступаєте зі сценою, бачите ці погляди, так, там в залі, то ми зараз будемо якраз з Людочкою тими поглядами. Я думаю, зможете нам зараз щось так акапельно гарно заспівати. Так, любі друзі, готові?
Або зіграти, тому що я вже бачила
Налаштувалися?
Заказуйте.
рюкзак величезний в Тимофія і весь музичними інструментами наповнений.
А, є тут все. М-м, рек... З реквізитом прийшли хлопці. Зараз буде Христинка, знимкуй нас, фотографуй і вперед. Поїхали.
Було запитання, що більше подобається, сопілка в рюкзаку чи сопілка в бардачку. Але я тепер розумію, що в Тимофія сопілка все ж таки біля
Сопілка біля серця.
Біля серця.
серця. Так.
Класно.
Я навіть набив собі.
Ого, серйозно.
Тимофій, а є напис на самій сопілці або на тилинці? Тобто є якийсь такий особливий напис?
Чи щось? А, класно.
А, ну, це, це назва гурту. Але я думала, що ще щось.
Гарно. Покажіть сюди ще в камеру. Клас.
А якщо була цита- цитата, то з якої, можливо, композиції це була б цитата?
Угу. Супер.
А, це любов, да, дуже влучно
Це любов.
І ми дуже любимо цю пісню, насправді.
сказано.
Гарно.
Ну що ж,
Ми готові?
Це любов чи Стефанія? Ну, я, ти бачите, тилин, ти
А треба заспівати щось, да?
якщо можете заспівати, було б теж класно.
тилинку дістав, то Стефанія.
Це любов.
Це любов?
А ми сиділи, мовчали, людей не помічали, просто відчували це любов. Було ночами ламало, хоч відстань два квартали, ми просто відчували це любов.
У!
Клас, дякуємо вам.
Класно! Ми аплодуємо сто відсотків, як і всі наші радіослухачі, які дивляться зараз наш прямий ефір, Kalush ефірі Радіо сто один та один еф ем. І триває, триває наш процес. Я думаю, хлопці вже так, а, ще Тилинка. А Тилинка має бути зараз почута в ефірі Радіо.
А, та всі її чули, я думаю, весь світ її чув.
Всі ми хочемо почути звучання.
Правда, не всі говорять, що це тилинка.
Так, до речі.
Дехто путає, що і говорять, що це сопілка.
Тилин.
Але нас...
Але різниця між ними все ж таки є така, що потрібно знати цю.
Не тільки розміром.
Ну да, от ось так зроблю.
Якщо...
Угу.
Ось це сопілка звична.
Ага. Тобто вона вдвічі... Ага. Гама. Так, гама. Це була гама. Ой, мамочка.
Ось це тилинка так звучить.
Клас. Боже, які класні у нас інструменти українські.
Це для е, під кожен пальчик, можна сказати.
Угу.
А от тилинка без отворів зовсім.
Тільки з єдиним ось тут, так? Ага. А йо.
Ось така штука.
Як мелодія з неї з'являється, коли тільки одним пальчиком від
А, коли а, від напору дихання.
дихання?
Чим сильніше подуєш, тим вищий звук.
Тобто мелодика тільки від дихання, від диху, а він же контроль.
А палець... Да-да-да.
Угу. Угу. Класно, цікаво. Це
От бачиш, скільки часу, щоб навчитися грати на тилинці?
потрібно.
Ой, не знаю.
А Тимофій спочатку...
Я думаю, для кожного е, по-різному.
Бо на сопілках, до речі, є така навіть традиція в школі, що навчає дітей, це дуже класно розвиває і мозок, і моторика, так, і дихання, так, це дуже класно.
І дихання, зрештою.
А ось далі вже, напевне, духові підбираються інструменти, кому що, ну, можливо, до вподоби, так, так.
Найбільше до вподоби. Угу.
Я навіть не пам'ятаю, на якому інструменті навчився першому грати.
Ну, це що в школі, тобто в музичній школі,
Чи ти е, самотужки вчився?
У мене просто мама бандуристка, викладач бандури, так, в музичній школі.
А, бандуристка, так? А, ясно.
І, ну, я з самого, з самого дитинства просто вона мене брала з собою, і я там бігав туди-сюди, те вивчу, те вивчу.
То генетика в музиці.
П'ять років на баяні <laughs> в музичній школі вчився.
Хо-хо-хо.
Але поняв, що тут носити трохи важко його, то вибрав сопілку.
ну, їх можна багато набрати і закинути в рюкзачок. Е, до речі, не...
А як, як я роблю?
І так і робиш. Ірландії в школі теж навчають дітей грати на сопілці. Це обов'язковий урок в початковій школі.
Мабуть, не на сопілці, мабуть, на whistle.
А можливо, воно так... Ага, це схоже до сопілки.
Угу.
А, да, там шість, шість отворів,
Різновид такий, напевно.
Шість отворів.
А, шість.
а тут десять.
Тобто українські діти можуть <laughs> крутіше зіграти.
Так, у нас більше пальців просто, <laughs> ніж в твої.
Тимофій, яка, який би інструмент, або якщо би це було можливо серед інструментів, новий символ України, от можна було би сказати, який інструмент ти би вибрав для того, щоб зробити якийсь, можливо, навіть якийсь марч на футболках і розказати про Україну, і який би ти хотів інструмент? Тилинку, так?
Тилинка, зрозуміло. Це все сказано, любі друзі.
Супер. <laughs>
Так що запам'ятайте цей інструмент, можливо,
Не трембіта.
Сказано без слів.
скоро, скоро він стане символом вже української нової музики та інструментальної, зрештою, музики.
Щоб класно звучати, незважаючи на ранковий, ранковий час, ви вже в десятій інтерв'ю дали, і зараз, і класно звучите, і співаєте, і ще попереду багато репетицій. Що допомагає вам класно звучати?
І відновлюватися, зрештою, так.
І чітко говорити, як Денис.
Бажання ділитися своїм баченням мистецтва.
Добре, ви ділитесь, віддаєте, а як ви все ж таки відновлюєте ті сили? Тому що є таке, як вигорання, таке вже, ну, не любимо таку фразу, але зрештою ви, ми всі живі люди. Як відновлюєте свої сили? Де черпаєте якісь натхнення сили? Денис готовий.
Нема такого варіка вигорання.
Нема такого вигорання.
Немає.
Нема такого варіка.
А Варік це хто? Варік?
Варіант.
А Варік.
Ага, варіант. <laughs> Я зрозуміла. Ну що ж, тоді для вас, що важливо, щоб приходили на концерти і що приносили? От як вдячність, крім оплесків, крім оцих щасливих очей себе.
Себе.
А, до речі, що таке саме курйозніше траплялося на сцені? Можливо, якісь такі навіть подарунки ви отримали екстравагантні <laughs> Напевно, було щось таке, про що зараз десь згадуєте, хто сміхом, хто страхом, хто з, з якимось таким своєрідним, ну...
Ну, саме частіше ми зараз згадуємо це «Де дримба? Де дримба? Де дримба?»
А дримба це мається на увазі, так?
Це так вигукували з залу?
Ну, дримбу знаєте, інструмент дримба?
Та, та.
Інструмент, так.
І мала бути...
Да, і була а, фанатка, ну, а просто людина, яка стояла перед сценою зразу,
Загубили дримбу.
В перших рядах.
в перших прям рядах, і весь концерт «Де дримба?
Угу.
Де дримба?»
А дримба була на першій пісні.
Ну, а, а дримба була реально на першому
А вона не
Тим-тирі-тирі-тирі-тим.
місці.
почула її, чи що?
Може, вона не почула, а може, вона е, запізнилася. Но весь концерт, цілий вечір. Де дримба? Де дримба? Де дримба? І коли ти ходиш, там е, промови якісь говориш, і воно відволікає.
Ну так.
Саме дивне, що от хлопці всі знають цю історію, а я один не знаю, і мені здається, що я також був на цьому концерті, напевно.
А ти просто не чув.
А може подалі просто стояв від дримби. <laughs> Жартую, від дівчини.
Та то я грав на дримбі.
А він якраз на дримбі грав.
Від дівчини.
Денис, а ти пам'ятаєш себе, коли ти потрапив на концерт Kalush Orchestra, але ну, ти ще не був учасником?
Да.
Які в тебе були от емоції, відчуття, коли ти як глядач? От що б ти, яке склав собі враження про них?
Та я був ще на концерті Kalush і Kalush Orchestra, я кон... був десь на чотирьох концертах е, хлопців. Я був ще навіть на концерті, коли Тимофій не був в гурті.
Угу.
Е, та...
Під сценою.
Скільки тобі років було?
Я теж був на концерті, де я не був в гурті.
О, бачите? Це, це більш цікава інформація.
Добре, а як ти потрапив, до речі, тоді в гурт? Постояв біля сцени і потрапив в гурт, ні?
Так, крикнув, де дримба?
Де дримба? І все.
А, це ти був!
<laughs> Ні, ну, власне, та запросили. Е, так сталося, що один з учасників відійшов, і е, мене замінили, е, його замінили мною. І, е, ну, так сталося.
Угу.
Були знайомі з е, пацанами до того, і якось, якось так воно складається життя.
Як відбувалося прослуховування нового учасника, кастинг?
Кастинг. Співбесіда.
Знаєш, як, наприклад, в театральних студіях.
Йоу, пацани, скоро фіт.
Та ні, ну, не так. Йоу, пацани, я знайшов нового типа. <laughs>
Вона підходить, в нього є бус.
Ну, та, та, та.
Він...
Ви не уявляєте, як ви в точку сказали.
Ясно.
Так багато така багатозадачність в тебе в гурті, але твоя улюблена справа, от що ти найбільше любиш робити? І твоє, твоє, можливо, якесь там соло, яке ти з величезним задоволенням.
Угу.
Оце це мій, мій зірковий час. Денис, що ти вважаєш твій зірковий час? На якій композиції чи, можливо, на якому виході в тебе?
На, на початку концерту я відкриваю концерти, я ще розігріваю нашу публіку перед, перед виступом, то я там співаю і оперу, і рок,
Опера.
Ого.
і разом співаємо українські пісні з, з глядачами, то Там я сам на сцені хвилин п'ять.
Тому, хто хоче поспівати разом з Родіним, приходьте на концерт.
Та повірте, приходьте на концерт Kalush Orchestra, ви не пожалієте, сто відсотків.
Ти береш на себе такий першопочатковий удар, як то кажуть, від всіх, всі емоції, які є, заряджає.
Він заряджає зразу.
Так, Тимофій, ну твоя історія теж цікава, коли ти ще не був в гурті.
Угу.
Як, як ти слухав цю музику і що би ти хотів, от я насмілюся і прийду, як воно це все відбувалося?
Чи, можливо, ти був у фан-клубі вже одним із головних учасників?
Я був в гурті, потім не був, потім був.
Угу. Був, ясно.
Ага, це просто була така пауза, що
Одноразова акція, я прийшов на один концерт разом з друзями, бо мотиватор були друзі.
Угу.
Чуєш, ти можеш порішати білетики, щоб... <laughs> Тому ось так ми потрапив і послухав єдиний раз.
зауваження ти собі записував, чи, чи ти просто нарешті я кайфую, нарешті я слухаю, насолоджуюся, мені це подобається, і я не нервую.
Просто кайфував. Я просто, ну, не та людина, яка любить ходити на концерти, тому що це в мене асоціація з роботою.
А коли ти прийшов, до речі... Угу. А коли ти прийшов в гурт, вже знали, що ти вмієш грати на тилинці? Чи ти вже коли почав бути в гурті, вже навчився грати на ній? Чи все ж таки...
Навіть не знали, що я вмію співати.
А, навіть не знала.
Тобто вони спершу знали, що ти вмів грати.
Я на сопілці, от все.
Угу.
Я зрозуміла. Ну що ж, ми тоді будемо завершувати нашу програму, але хотілося ще б від вас почути те, що зараз вас робить щасливими.
Знову ж так само, очі наших слухачів, які приходять, насолоджуються нашою музикою, слухають і після того підходять і кажуть: дякую, дякую, я так відпочив, я так цього чекав, чекала. Тому от, щасливі люди після наших концертів.
І хочеться додати,
Kalush любить вас.
Угу.
<laughs> і хочеться додати те, що всі, хто нас слухає, слухайте українське, підтримуйте одне одного, тримайтеся купи, не забувайте донатити, підтримувати наші Збройні Сили України. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. А, ну і приходьте, звісно, на концерти Kalush Orchestra.
Завтра, не забудьте, о вісімнадцятій годині, так?
І сьогодні, і завтра, і післязавтра, і у будь-якому місті, в якому ви живете.
Так. Так. Ну, в Тернополі завтра, принаймні, так? Сьогодні в Чорткові ви їдете, так?
Так.
Ну що ж, дякую вам, хлопці.
Супер.
Сьогодні з нами був Тимофій Музичук, так, Денис Родін. І, звичайно, що ми будемо зараз слухати колаборацію з Віктором Павліком.
Дякуємо вам.
На все добре, па-па.
Нові зустрічі,
Па-па.
Па-па-па-па-па-па.
бесіди про актуальне.